Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми знову з вами разом. І дякуємо, Господи, за цей тиждень, який швидко так промайнув, і просимо благословення на ці дні, чудові літні дні, коли Ти, Господи, нас благословляєш так щедро своїм сонячним промінням, і ми дякуємо Тобі за все. І просимо, Господи, щоб Ти дав нам мудрості, щоб ми поступали мудро в нашому житті, щоб наші вчинки були однозвучні з цими заповідями, які Ти нам дав, з нашою совістю, яку Ти заклав в наше серце для того, щоб ми жили згідно Твоїх заповідей. Благослови нас, Господи, тією мудрістю, яка буде нас надихати, приймати якісь правильні рішення, виховувати наших дітей. І щоб ми один одного любили, один одному прощали, особливо наші подружні пари. Ми бачимо, стільки проблем зараз є серед подружжя, і ці різного роду проблеми, щоб вирішити, ми можемо тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що Господь хоче, щоб ми один одного розуміли і мали послух один до одного, щоб ми приймали один одного такими, якими ми є. Нам не треба перевиховувати когось, нам треба розуміти один одного. Нам треба розуміти те, що Бог мільйони, мільярди людей приймає з різними характерами, вподобаннями своїми, але Бог нас приймає. Сонце світить і для праведних, і для грішників. Будемо розважати над книгою Святого Письма, яка має назву «Мудрість». І цю мудрість нехай Господь дає нам. Він дає тоді, коли ми роздумуємо над нею, коли ми просимо Бога, коли ми знаходимо час побути в тишині в розмові з Господом. А ця розмова починається в першу чергу з розмови з самим собою. Коли ми даємо собі питання, коли ми роздумуємо, як ми живемо, куди ми йдемо, коли ми картаємо себе за якісь погані наші вчинки, і коли ми розуміємо, що ми виправили наше життя, коли ми усвідомлюємо, що Господь нам допомагає, ми молилися, просили, ми разом з Богом були, Бог нам допоміг. Тому нехай священні слова книги мудрості надихають нас, щоб ми пам'ятали про те, що ніщо не вічне під небом, вічний один Господь. А ми завжди старалися цю вічність зрозуміти, щоб ми шукали правду у цій вічності, у вічному Богові, і щоб вічний Господь благословив нас. Амінь. Перша глава книги «Мудрість». Полюбіте справедливість, ви, що правите землею, роздумуйте про Господа в правоті, і у простоті серця шукайте Його.
Його знаходять ті, що його не спокушають, і він являється тим, що йому не споневіряються. Думки ж лукаві від Бога віддаляють, і всемогутність, коли її спокушити, присоромлює безумних. Бо в душу, яка лихе мислить, мудрість не війде, ані не оселиться в тілі за проданім гріхові. Святий бо дух-виховник від лукавства тікає і відступає від гадок безглуздих, і віддаляється, коли вириває кривда. Мудрий же дух, що людей любить, однак не лишає уст хулителя безкарними, бо Бог свідок його нутра і вірний дослідник його серця, і чує, що його язик говорить. Дух бо Господній наповнює всесвіт, і як Вседержитель знає кожне слово, тому ніхто не може таїтися, хто говорить несправедливе, і не мине його караюча справедливість. Безбожного задуми підуть під розслід, і слів його гомін до Господа долине, щоби покарати його беззаконня. Бо ревниве вухо все чує, і навіть шепіт нарікань від нього не затаїться. Тож бережіться пустого нарікання і здержуйте язик від обмови, бо і потаємне слово не перейде гладко, і брехливі уста погублять душу. Не шукайте собі смерті вашим життям безпутнім, і не накликайте погибелі на себе ділами рук ваших, бо Бог не створив смерть, ані не радіє з погибелі живучих. Він бо створив усе на те, щоб існувало. І творіння світу спасенні, нема в них жадної погубної дії, і царства смерті на землі немає, бо справедливість безсмертна, а безбожні ділами і словами смерть на себе накликають, і, взявши собі її за приятельку, гинуть за нею, союз із нею заключають, тому не варті, щоби належати до неї. І в сьогоднішній день, Господи, Ти благослови нас, коли ми бачимо стільки смертей навколо, коли люди під час війни гинуть, коли захищають свою святу землю, коли захищають правду. Дай нам своє слово, Господи, як нам поступати, як нам молитися за тих, які від нас відходять, як нам молитися за тих, які зараз йдуть на передову і дивляться в очі смерті.
І Бог сьогодні нам чітко сказав, що смерті немає. Це є переставлення з однієї форми буття, фізичної форми нашого існування до духовного життя, до життя в духовному світі. Смерть – ілюзія. Бог її не створив. Смерть приніс сатана тоді, коли сказав людині, що вона може пізнати добро і зло. І зло запанувало над людиною. І людина має вибір. Вибирає або добре, або зле. І книга мудрості нас навчає, щоб ми відійшли від злої дороги, щоб ми жили вічно. Бо навіть коли ми переставимося до вічного життя, ми залишимо наше тіло тут, поховають в землю, але ми будемо жити вічно. Смерті не існує. Сама душа – це є життя з грецького. Життя далі буде продовжувати жити з Богом. Але дуже важливо, щоб ми тут на землі, у нашому тілі, пізнавали вічного Бога, нашого Творця. Вони бо один до одного мовляють, міркуючи невірно. Коротке і журливе життя наше, і нема ліків на кончину людині, та й невідомо про такого, що визволяє би з аду. Бо ж випадком ми не народилися, і опісля будемо, наче нас ніколи і не було. Бо дим віддих у наших ніздрях, а думка іскра, коли б'ється наше серце. Згасне вона, і тіло розсиплеться на попіл, і дух розвівається, і наше ім'я забудеться з часом, і ніхто не згадає про наші діла. І про мене життя наше, немов сліди хмарі, розвіється, мов мряка, і розігнана промінням сонця, його жаром прибита. Наш вік – тінь минуща, кончина наша вороття не знає, печать прикладено і не повернеться ніхто. Отож користуємося з теперішніх дібр і вживаємо світ із запалом юнацтва. Упиймося дорогим вином та пахощами, нехай не втече наш весняний виквіт, і вінчаємося розквітлими рожами, поки не зів'яли. Нехай нікого з нас не бракує в нашій гульні, по всіх усюдах сліди радощів лишімо, бо наша це частка, наша це доля. Гнобімо бідака праведного і не жалуймо вдовиці, і не вважаємо на довголітню сивину старого. Хай наша сила буде законом справедливості, бо що без сили, те являється безкорисне.
Засядьмо на праведника, бо він нам невигідний і противиться нашим учинкам, і він закидає нам гріхи проти закону, винує нас у вадах нашого виховання, гадає, нібито він знає Бога і сином Господнім себе самого називає. Він утілений докір думкам нашим. Нам тяжко і глянути на нього. Життя ж його не таке, як в інших, і поведінка його дивацька. Для нього ми та підроблена монета. Він уникає доріг наших, як нечестя. Щасливо називає кончину справедливих і вихваляється, що Бог йому за батька. Гляньмо, чи слова його правдиві, та провіримо, що з ним буде на кінець. Якщо праведник справді є син Божий, то захистить його і вирве його з рук противників. Випробуймо його зневагою і мукою, щоби ми пізнали його лагідність і випробуємо його терпеливість. Засудімо його на смерть ганебну, бо, за його словами, допомога йому прийде. Отак собі гадали та помишляли, бо їхня злоба їх засліпила. Вони не відають таємних судів Божих і не надіються нагороди за святість, і не вірять у заплату для душ непорочних. Бог же створив безсмертною людиною і вчинив її за образом власної природи. А через заздрість диявола смерть увійшла у світ. Скуштують її ті, що йому належать. І в сьогоднішньому світі ми бачимо цей виклик також, коли людина, яка має можливості і фінансову стабільну систему, має можливість управляти іншими людьми чи народами, від її слова залежить допомога навіть зараз в Україні. І як вона, ця людина може спокушати Господа, як вона може маніпулювати, як вона може <clears throat> бути тією, від якої залежить життя і смерть багатьох людей, які залежні від тих, які мають можливість управляти фінансами і людьми. Про це говорить нам Біблія. Але пам'ятаймо, говорить нам Слово Боже про те, що нам треба буде дати відповідь перед Господом. Не треба випробовувати, як воно буде, як будуть поводитися люди, коли ми їм не будемо платити платні за роботу, як ми будемо гнобити їх, як ми будемо знущатися над ними, бо за все це буде відплата, говорить нам Біблія. Тому, Господи, нас благослови. Доля праведних і безбожних.
Душі праведних у руці Божій, і мука не спіткає їх. Очим безумним видалося, що вони вмерли, і їхнє переставлення вважано за нещастя, а відхід їх від нас за згубу. Вони, однак, у мирі, бо хоч в очах людських їх спіткала кара, на діях повна безсмертя. Вони, потерпівши трохи великих благодійств, зазнають, бо Бог їх досвідчив і знайшов їх достойними себе. Він випробував їх, як золото в горнилі, і прийняв їх, як жертву всепалення. В час їхніх відвідин вони засяють і, немов іскри по стерні, розбіжаться. Правитимуть народами і володітимуть племенами. В Господа царювати будуть. Ті, що звірились на нього, зрозуміють правду, і вірні в любові перебуватимуть при ньому, бо ласка і милосердя для вибранців його, а безбожник за їхні думки надійде на них кара, за те, що праведником нехтували і від Господа відпали. Бо той, хто легковажить мудрість і повчання, нещасний, і марна його надія, і труди безкорисні, та і діла без пожитку. Жінки в них безглузді, діти їхні погані, рід їхній проклятий. Щаслива безплідна, яка без плями, яка не знала гріховного ложа, вона під час відвідин душу одержить плід свій. І скопець, що власноручно не вчинив беззаконня, і що не мав лихих думок супроти Господа. Йому буде дана за вірність особливіша ласка і миліша частка у Господнім храмі. Бо плід добрих трудів славний, корінь обачності нетлінний, а діти перелюбів не розвинуться, і плід, що постав з беззаконного ложа, щезне. Ба якби довго жили, їх матимуть за ніщоту, і на кінець старість їхня буде безчесна. А як помруть передчасно, не матимуть надії, ані втіхи у день вироку. Важка бо кончина неправедного роду. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Оселю свою на святих горах Господь Бог любить, брами Сіону понад усі Якова намети. Преславні речі говорять про тебе, місто Боже. Рахав зачислю і Вавилон до тих, що мене знають. Ось Філістія, Тир і Куш. І ці там народились. А про Сіон казатимуть, і цей, і той там народився, і сам Всевишній його утверджує. Господь лічитиме в списку народів, і цей там народився. Співатимуть і танцюватимуть усі мої джерела у тобі. Амінь.
І цей Сіон – це гора, на якій Господь в сьогоднішній день перебуває. Це гора та, де є правда, мир, де благословить чоловіка і жінку Господь на життя в мирі, на життя під мирним небом. Сіон – це твердиня, Сіон – це є правда, це є сила, про яку говорить псалмопівець. І для нас в сьогоднішній день наш Сіон, наша правда і наша сила перебуває в нашому серці, у нашій вірі. Це наш Христос, це наш Спаситель. І ми звертаємося до Нього, щоб ми ніколи не відпали віри в Христа, щоб Дух Святий нас наповнив, щоб Він нас благословив. Це є наша твердиня, наша церква, наш народ. Це найбільша сила і скеля, яку ніхто не може здолати, тому що ми з Господом. Сьогоднішній день наш Псалом вісімдесят сьомий говорить нам про те, що вся сила і всі привілеї, які ми маємо від Господа, ми отримаємо і безбожник, хто нападає на нашу землю, хто хоче нас знищити, буде переможений, відкинутий від Бога. І ми, Господи, сьогоднішній день засвідчуємо Твою любов в нас на Україні до кожного з нас. Ми свідчимо, що ми є Твої діти. Ми свідчимо, що ми віримо в Тебе, нашого Спасителя, як Царя, як найбільшу твердиню. Прийди, Господи, в серця кожного з нас, тих особливо, хто нас захищає. Благослови тих, які, можливо, відходять з цього світу, але вони в вічності будуть перебувати завжди з Тобою, Господи. Ми молимося за них. Ми молимося за тих, хто втратив віру, хто зараз сумнівається, за тих, хто плаче, за тих, хто надіється і не впевнений, чи ця надія ще буде в нього завтра, чи він не втратить цієї надії, але Ти, Господи, наша надія вічна. Ми уповаємо на Тебе. Благослови кожного з нас, Господь. Благослови в час нашої молитви, всіх наших потребах, щоб Твоє благословення війшло до кожного серця, до нашого серця українського, до нашого міста Київ, до наших міст і сіл, щоб вони стали цим неприступним бастіоном, цим сіоном, в якому ми маємо силу, бо Ти його благословляєш, бо Ти нас благословляєш, Господи, бо Ти наш захист і надія наша. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!